Всім привіт, наші зайки і, ну, і цыплятка. Сьогодні ми зробимо для, ой, для нас квест. Ну, я зробила для Nika Game, да. Ех, так що зараз ми будемо знаходити. Да, на, в нас квест. Так, ми їдемо на спавен. Їдемо на спавен. Ем, так. Всі різними способами. В спальні. В спальні, да. Це я роблю. Зараз телепортуємося, щоб не бігти. Так. Йдемо. Так. О, вже прийшла. Кстати. От в гаражу. Гаражу, да. Гаражу. Ну і, і це фінал. Зараз буде. Вот з- наші зайки з паскою. Во. Зараз будемо танцювати, зажигати. Тан-таран-тан-тан-тан-тан. Тан-тин-тин-тин-тин-тин. Так, якийсь ще танець хочеться. Може, отакий, такий. Може, отакий вообще. Наверно, отакий. Вот, такий. Красивий. Прикольний. Ой.